Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Саме з двадцять першого листопада, нарешті ми до цієї дати вже дійшли, розпочинаються справжні санкції Дональда Трампа, які він запровадив щодо тих країн, які купують російську нафту. Тож, що має, власне, змінитися з цього моменту? Давайте більш детальніше з'ясуємо у нашого експерта. Це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус. Пане Іване, мої вітання. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас, пані Оля, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, пане Іване, дивіться, з того моменту, як Дональд Трамп оголосив е, про запровадження мит щодо тих країн, які купляють російську нафту, пройшло чимало часу. І з того моменту, як він це зазначив, ну, певні зміни вже почали відбуватися. Ми бачили, що деякі країни почали скорочувати закупівлю, хтось навпаки нарощував, бо двадцять перше число чекав, що от в повній мірі розпочнуться ці санкції. Ну, тобто так чи інакше, ми певні моменти вже спостерігали. Тож, що від сьогодні має так кардинально змінитися, якщо так можна сказати?
Ну, дійсно було очікування, що, власне, до двадцять першого листопада. Єдине, знаєте, тут одразу в контексті того, що ми, знаєте, записуємо це інтерв'ю двадцять першого листопада, коли починають діяти ці санкції, і в контексті зараз оцього мирного плану Трампа, в мене одразу виникає побоювання, щоб не було сказано, що, знаєте, давайте поки що ми не будемо застосовувати ці санкції, хай все ж таки країни домовляться про цей мир, адже двадцятивосьмипунктний мирний план, він нікуди не дівається.
Мгм.
І тому це створює певне побо-, підґрунтя, давайте так поки що, для побоювання, що санкції не е, наповну вступлять в силу, хоча, знову ж таки, заяв про те, що вони відміняються, нема. Тому дійсно з сьогоднішнього дня вже не можна укладати угоди е, партнерам, зовнішнім партнерам е, Лукойла та Роснафти в доларах США, а це дуже важливо. Чому? Тому що зазвичай нафтогазова сфера, вона завжди працює саме в доларах США. Тобто якось при е, всій повазі до євро, до інших валют, там переважно все відбувається в доларах, і це і створило ці проблеми для російських компаній. Хоча, знову ж таки, оця передбачувальна непередбачувальність Трампа, вона ж може, скажімо так, як відмінити ці санкції, так навпаки сказати, ну і що, хай санкції будуть, а ви там домовляєтесь. Тобто тут треба дивитись за динамікою подій, тим не менш зрозуміло, що вже сьогодні санкції запрацювали, вже сьогодні не можна укладати ці угоди, і, безумовно, зараз треба вирішувати Роснафті та Лукойлу, що робити з активами. Єдине, одразу зазначу, що є два виключення, верніше навіть декілька виключень. Щодо Лукойла, там до, по окремим операціям, якщо не помиляюсь, до січня двадцять шостого, а по Болгарії, по болгарським заправкам взагалі навіть до квітня двадцять шостого року у них є період, коли вони можуть оформити продаж своїх активів. Тобто тут пішли на зустріч Росії, хоча, скоріш за все, це не стільки Росії, скільки Болгарії, тому що важливу роль в забезпеченні пальним Болгарії відігравали автозаправочні мережі Лукойла в цій країні, і отже, щоб не мати додаткових проблем, скоріш за все, вирішили піти на оцю пролонгацію. Але це не значить, що щось відміняється, це значить, що просто буде забезпечено функціонування цих активів, а отже надання пального громадянам країни, і плюс буде час для пошуку покупців.
Угу.
Але, знаєте, не такого пошуку, яку, який спробував зробити «Лукойл» на початку, історія з компанією «Гунвор», яка була певним індикатором, до речі, того, наскільки США серйозно ставляться до цих санкцій, тому що коли з'явилася інформація, що «Гунвор» викупить зовнішні активи «Лукойла», то багато експертів миттєво сказали, що якщо Сполучені Штати Америки дадуть добро на цю угоду, це буде означати, що не буде, скажімо так, контролю за цими санкціями. Тобто зрозуміло, що таке компанія «Гунвор». А її знають як компанію, створену Геннадієм Тімченко, а Геннадій Тімченко – це людина, яка стала олігархом, тому що вона знає Путіна. І тут велике питання взагалі до дуже багатьох олігархів Росії, давайте так, з початку нульових років, а хто сформувався за президентства Путіна, чи є вони реально бізнесмен, бізнесменами, чи є вони людьми, на яких просто записані державні активи.
Угу.
І тому, власне, США рішення, мало того, що прийняли не продавати Гунвору «Лукойл», там було дуже цікаве формулювання в офіційному повідомленні Міністерства фінансів США, в якому Гунвор назвали кремлівською маріонеткою. Тобто, чому це цікаво? Тому що раніше взагалі-то компанія Гунвор судилась з тими, хто їх так називав. А зараз їх так назвали Міністерство фінансів США. Тобто судитись з Міністерством фінансів США, ну, як кажуть, <laughs> щось, щось підказує, що не будуть робити це.
Ну да.
Тобто тут є тиск, але, повторюсь, через оцей фон, створений оцим мирним планом двадцять вісім пунктів, ну, поки що побоювання є, але подивимось. Тобто це ж не значить, що щось відміниться.
Угу.
Так що, а поки що констатуємо, що санкції запрацювали, їх не відмінили, і а, результати, які були від них, до речі, миттєві, а миттєві були п'ять цілих дві десятих мільярда доларів США за два дні втратили капіталізації сукупно «Лукойл» та «Роснафти».
Угу.
І взагалі приблизно до одинадцяти мільярдів втрати зійшла на станом на зараз. Тому зрозуміло, що все ж таки це неприємність для російської економіки і дуже суттєва неприємність.
Угу. Пане Іване, кілька уточнень. Ви сказали, що від сьогодні заборонено в доларі укладати угоди на купівлю російської нафти. А якщо Китай продовжить купляти, але просто за свої юань?
Вони можуть це робити, але, але ті компанії, які це будуть робити, у них можуть виникнути проблеми з Сполученими Штатами Америки, адже санкції накладені на не лише на компанії, а на тих, хто буде з ними співпрацювати. Тому, скоріш за все, що буде відбуватись, будуть створюватись взагалі нікому невідомі компанії, які будуть оперувати великими обсягами нафти. Знаєте, ну тут одразу і там в російській політиці всі згадують прізвище Ролдугін, а це віолончеліст, який оперував великими сумами грошей, яких не мав, і тому вважається, що він був підставною людиною, просто щоб не світитись, а Кремль, російська влада, як то кажуть, казала, що ну це його актив. Так само е, може робити Лукойл, Роснафта, тобто будуть створені якісь нові структури, які формально не будуть мати відношення до них, але які зможуть постачати великі обсяги нафти. Тобто формально це не є порушення санкцій, ну ви ж купуєте нафту не у Лукойла, не у Роснафти, а якась, ну, Роснафта А, чи щось взагалі без слова Роснафта.
Угу.
Але слід розуміти, що тут в даному випадку важливий контроль саме за тим, звідкіля візьметься ці компанії. Тому що якщо це буде щось не відкіля, то це, знову ж таки, як на мене, повинна бути підставою для прискіпливої уваги. І ось тут питання, а чи буде прискіплива увага? Тому що, насправді, коли США повернулись на санкційний трек, основний основний позитивний момент цього повернення було те, що США в порівнянні до Європейського Союзу значно краще побудований механізм контролю за виконанням санкцій.
Угу.
Тобто оцей пресловутий enforcement, коли ви не просто щось наклали, а ви слідкуєте за тим, щоб це працювало, і у вас є певний досвід того, як це робити, значно краще, ніж у Європи. І тому тут все ж таки є певні очікування, що зараз, враховуючи те, що і Лукойл, і Роснафта під санкціями США, будуть і краще контролювати всі взаємні стосунки з ними.
Угу. Ще одне уточнення. Ви зазначили, що Роснефть та Лукойл мають тепер зрозуміти, що робити зі своїми активами. А це тільки єдиний варіант? Чи немає можливості, не знаю, скажімо так, цей період просто компаніям пересидіти, а потенційно, можливо, коли з них санкції знимуть?
<laughs> Пані Оля, а скільки сидіти питань? Тут же питання яке?
Не знаю.
В тому то й проблема, що а, тут же санкції запроваджені. А, якщо, ну, звісно, оце, чому я апелюю до цього мирного плану, тому що тут же говориться зняття санкцій з Росії. Але чи буде він досягнутий чи ні? Чи буде це означати зняття санкцій чи ні? Тобто тут же для цих компаній, я розумію, що од-, абсолютно логічним один, одним з сценаріїв є пересидіти.
Угу.
Але Це час. А час – це гроші, або, верніше, втрата грошей. І, і «Лукойл», і «Роснафта» розуміють, що зараз у них є великі проблеми саме через те, що їх зовнішні активи, там, де вони розраховуються не в рублях, а в валюті, а зазвичай, повторюю, це долари. І, до речі, не так легко це все змінити, тому що контракти укладаються в доларах. Якщо ми говоримо все, тепер ми не в доларах, а, наприклад, в євро, то виникає питання, який курс буде? Тобто тут же треба визначити. І тут, ну, слухайте, я навіть на своєму досвіді скажу, що в мене був контракт на роботу з однією польською структурою, і мені повинні були платити півтори тисячі доларів півроку. І ось за першу, але а, умова була, що плата буде в євро. Так ось за першу половину заплатили тисячу чотириста євро, а за другу тисяча триста євро. А контракт був на пів, півтора тисячі доларів. Тобто нічого не змінилось. А через те, що розрахунок був в іншій валюті, то там тисяча чотириста, там тисяча триста.
Угу.
Ось вам, будь ласка, мій власний досвід, мій власний приклад. Коли є інша валюта, з'являється, верніше, інша валюта, то виникають проблеми в розумінні того, яка це буде цифра. І якщо це фіксація курсу, як було у мене, то на яку дату? Що тут одна дата, тут інша. І оці всі проблеми, це знову ж таки, я <laughs> лише маленька людина, а уявіть собі обсяги великих компаній, де різниця, де не в тисячах, а в сотнях мільйонів відбуваються угоди, і, відповідно, зміна цього пункту контракту, вона призводить до того, що там дуже суттєво перераховувати все треба. Тобто реально проблеми дуже, дуже багато виникає саме в, в частині розрахунків, саме тому і говорять, що ці санкції, вони зробили зовнішні активи Роснафти та Лукойла, переважно Лукойла, він більше грався зовні, як класична валіза без ручки. Тобто вони коштують гроші, вони щось дуже солідне, але через неможливість оперувати в доларах ними дуже важко розпоряджатись. І це стосується іракського родовища Лукойла, це найбільший їх зовнішній актив, і болгарської мережі автозаправочних станцій, і в інших країнах Є С, де Лукойл представлений, він представлений.
Угу.
Тобто тут є ускладнення, тому що операцій багато було. Знаєте, ми ж ось зараз дуже багато ж піднімається питання, які, і, і завдячуючи в тому числі виступом окремих міністрів європейських країн, що є, з однієї сторони допомагає Україні, з іншої торгує з Росією. Ось якщо статистику, а скільки щомісяця Є С платить Росії грошей за товари, то я відкрию страшенну таємницю: в цьому році я не пам'ятаю місяця, де було б менше двох мільярдів доларів на місяць.
Купля, так.
А було навіть три з половиною. двадцять мільярдів за перші, здається, сім місяців цього року Є С заплатив Росії грошей. Тобто і порівняйте там допомогу Україні і те, що платять Росії за товари.
Угу.
А де, де відбувається оплата, в тому числі енергетичні товари, які купуються в тому числі для Лукойла, у Лукойла, у Роснафти, тобто це основа російського експорту. Тобто зрозуміло, що тут багато зв'язків, і е, зараз вони порушуються, і саме це і створює проблеми в багатьох країнах, які традиційно мали угоди з цими компаніями, але, ну, слухайте, а, інакше санкції не будуть працювати, якщо ми будемо думати, як їх зробити так, щоб вони не шкодили нікому, окрім Росії. На жаль, так не вийде, тому треба йти е, нашим партнерам, якщо вони дійсно вважають, що треба тиснути санкціями, а не надсилати свої війська для вирішення проблеми, то це реалії, на які треба йти.
Угу. Ціна на російську нафту обвалилася до тридцяти шести доларів за барель. Минулого тижня ціна на російську нафту марки «Уралс» впала до найнижчого рівня за останні два з половиною роки, повідомив Bloomberg. Падіння відбулося за кілька днів до набрання чинності санкціями США щодо двох найбільших російських нафтових компаній. Пане Іване, чи правильно говорити, що від сьогодні, коли в повній мірі запрацюють санкції, то ціни ще спустяться? Чи це вже достатньо от, темпом він набрав?
Я думаю, що темп достатньо, тому що це і так воно суттєво опустилось. Єдине, що коли говорять, що оце суто через санкції, я не зовсім погоджуюсь з цим. Поясню чому. Тому що, знаєте, зараз в світі відбуваються певні, як то кажуть, структурні зміни, і якщо почитаєте прогнози аналітиків на завершення цього року, і, до речі, на весь дві тисячі двадцять шостий рік, а там на чотири квартали наступного року, там чіткий тренд помічений, де попит на нафту в світі менше пропозицій. А коли пропозиція перевищує попит, це завжди відкриває дорогу до зниження цін. Тому що завжди можна пограти в демпінг і знизити ціну, тому що е, купи, не, нема проблеми купити, є проблема продати. А коли є проблема продати, знижуєте ціни, ви продаєте. А тут ще санкції проти російських компаній, що примушує Росію йти на ці знижки. А вже навіть говорять, що вважається, що дисконт, тобто відмінність а, вартості російської нафти від загальносвітової, десь приблизно дев'ятнадцять відсотків. Ой, дев'ятнадцять доларів, вибачаю. Тобто, фактично, Росія йде на ці знижки, щоб у неї купували нафту. Хтось скаже, ну, Росія вирішує свої проблеми. Це не дуже гарне вирішення проблеми. Поясню чому. Є таке поняття собівартість. Тобто, скільки ви витрачаєте на те, щоб видобути барель нафти. В Росії це сорок п'ять, а ціна тридцять шість. Тобто це означає, що фактично навіть якщо там десь підкоригують, десь від податків позбавлять, все таке інше, ну сорок буде собівартість, добре. А все рівно це мінус. А коли ви торгуєте мінус, це значить, що фактично ви не заробляєте, а втрачаєте гроші. Тобто у вас збільшується дефіцит. І ось зараз, знаєте, буквально сьогодні зранку пожартував з одним з колег, що, скоріш за все, з першого січня Росія закриває дані стосовно свого бюджету, виконання бюджету. А чому? Тому що в січні повинні дати дані щодо закриття цього року. А тут же яка проблема, що очікуваний дефіцит п'ять цілих вісім десятих трильйонів, а колишній, наприклад, заступник, перший заступник голови Центробанку Росії В'юхін, він сказав, що буде вісім трильйонів. А коли вісім трильйонів дефіцит, а резерви, ліквідна частина чотири трильйони, тобто дефіцит двічі перевищує ваші резерви. Це, безумовно, створює запитання, як ви ці діри будете закривати. А звідкіля беруться дири, в тому числі через те, що ви недоотримуєте гроші а, по нафті. Тому що в Росії, до речі, на наступний рік закладена ціна п'ятдесят доларів за барель, а ціна тридцять шість. А ви бюджет сформували, що основу ваших грошей, ну добре, там третина формально, але я думаю, реально більше, ви отримуєте за нафту при умові, що ціна п'ятдесят дев'ять. І, до речі, зараз в Держдумі Росії якраз ведуться дискусії з приводу того, що оця закладена цифра, це, м'яко кажучи, не дуже приємна новина, тому що, якби, як ви збираєтесь е, мати ті гроші, на які ви розраховуєте, якщо ціна реально буде на п'ятдесят дев'ять, а значить нижча. А вона буде нижча, вже зараз можна казати. А, тому ці всі ігри в дисконти, в які Росія грається, щоб вони, щоб переконати купувати в неї нафту, тобто там же ж відбувається як? Росія продає нафту, потім запроваджуються санкції, а партнери говорять, ні, ви знаєте, ми не будемо вас купувати. І Росія каже, а ми вам знижку зробимо, а ми вам ще більше знижку зробимо і так далі. І оця гра в знижки, вона приводить до того, що заробляють не так багато грошей, а витрати вони ж фіксуються, і виходить так, що треба знаходити ці гроші. І перше, що, ну, це не просто перше, це те, що вже Росія буде робити з першого січня, підвищення податків та зборів. І тут, якби, ось також є аналогія, дев'яносто восьмий рік в історії Росії, коли там все було добре, ціна на нафту була гарна, і тут обвал світових цін на нафту, і Росія в один момент розуміє, що грошей нема. Тобто, звідкіля взявся російський дефолт, тому що в один момент зрозуміли, що ну, не отримуємо тих грошей, на які сподівалися від експорту вуглеводнів, і на цьому, як то кажуть, прийшлося йти на дефолт.
Угу.
Єдине, Росія мала гарні стосунки з партнерами, вони й допомогли.
Угу. Пане Іване, а є інформація стосовно того, скільки лишилось і наскільки ще лишилося в них грошей у цьому фонді добробуту, з якого вони покривали свої собі діри?
Дивіться, пані Оля, це дійсно дуже гарне питання. Чому? Тому що офіційно, офіційно говориться, що ліквідна частина – це чотири цілих одна десята трильйона рублів. Але це офіційна заява. А в, під час дебатів в Держдумі десь два тижні тому а, виступав міністр фінансів Росії Антон Силуанов. І коли в дискусії підняли питання цього фонду національного добробуту, там була відповідь, що забудьте про нього.
Тобто люди, які це почули, сказали, так там щось є. Ну просто коли ви говорите фразу «забудьте про нього», ну це натякає на те, що там, можливо, навіть нема тих чотирьох трильйонів, про які офіційно звітує Міністерство фінансів Росії. Тобто ще минулого року, до речі, в звіті Центрального банку Росії, а Центральний банк, він дуже багато пише різної інформації, було повідомлення, що, верніше, фраза, що не виключає обнулення Фонду національного добробуту протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось зараз ця заява міністра фінансів, що забудьте про нього, таке, скажімо так, формує враження, що дійсно там вже майже нуль. І там же офіційно Росія сказала, що ми більше, більше не будемо використовувати е, гроші з Фонду національного добробуту. Тобто у вас є резерви, і ви говорите, ні, ми не будемо їх використовувати. Тобто питання, звідкіля ви будете брати гроші. А, звісно, можна відповісти друкувати. Але друкування грошей, ну, скажімо так, просто задуматись. першого лютого двадцять другого року грошова маса в Росії, це дані Центрального банку, шістдесят шість цілих шістдесят шість сотих трильйона рублів. першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року сто двадцять два трильйони рублів. Тобто вдвічі за період повномасштабної війни зросла грошова маса в Росії. Чи збільшилася економіка Росії вдвічі за цей період? Щось мені підказує з тих даних, що навіть Росія говорила, а до них також слід ставитись з, з певною насторогою, не було цього.
Мгм.
Тобто, в принципі, те, що відбулося обвалу рубля, це те, що Центральний банк Росії використовує залишки золотовалютних резервів. Тут нагадаю, що у них їх було шістсот дев'ятнадцять, а верніше зараз лишається шістсот дев'ятнадцять мільярдів доларів, з яких триста – це заморожені гроші. Тобто там реально триста треба віднімати. І виходить так, що те, що вони поки що утримують свою валюту, це все може бути штучно, а коли ви, у вас є штучне утримання, штучна вентиляція, можемо порівняти, а, то в один момент може бути дуже-дуже <laughs> не м'яке падіння, скажімо так, рефлексуючи на улюблений російський термін, що м'яке падіння, тут не буде м'якого, тому що в один момент виявиться, що рубль дуже сильно, сильно переоцінений, і відповідно його треба знижувати. І причому і, і що цікаво, а вже в Росії зараз ведуться дискусії в російських ділових колах, що дуже сильно міцний рубль, що його спеціально так тримають, щоб демонструвати, що все добре в країні, але через це експортери зіткаються з проблемами, і навіть е, металургійна галузь Росії, е, за словами, якщо не помиляюсь, Шевельов, прізвище очільника Сєверсталі, е, Мордашов, власник Шевельов, здається, генеральний директор, він сказав, що не виключає, що металургійні підприємства будуть закриватись в Росії. А це друга галузь після нафтогазової в економіці країни. Він каже, ну будемо закриватись, тому що ми не, не бачимо, як працювати. Тому що для нормальної роботи треба дві речі: гарний курс і ставка, облікова ключова ставка не вище дванадцяти. Вона зараз шістнадцять з половиною, і курс не сто, як було на початку року, а вісімдесят. І коли говорять, ну це ж гарно країні, може країні гарно, але ось ставте себе на місце експортера, коли ви витрачаєте в рублях в своїй країні, а заробляєте долар. Якщо ви продали на мільйон доларів продукції, то ви отримали, на початку року ви б отримали сто мільйонів рублів, а зараз вісімдесят мільйонів рублів. Тобто двадцять мільйонів ви втрачаєте, а помножте це на обсяги, в яких відбувається торгівля, і виходить, що ті гроші, які вам потрібні для внутрішнього життя, ви їх недоотримуєте. І, відповідно, йдуть на оці кроки щодо можливого закриття. Поки що я не чув, щоб щось закривалося, але в металургійній сфері. Але не в металургійній, там не те, що е, переходять на неповний робочий, скажімо так, тиждень, та ж компанія Россельхозмаш, це найбільший виробник сільхозтехніки, інші, але і, наприклад, військові, військово-промисловий комплекс, Уралвагонзавод десять відсотків скоротити хоче з першого січня співробітників, тобто це вже дзвіночок, що навіть військова сфера зараз під в проблемах Росії.
Угу. Угу. Наостанок, пане Іване, <clears throat> можливо, доволі так грубо буде це питання звучати, але тим не менш, чи можемо якось зрозуміти, скільки ще часу Росія зможе фінансувати війну, якщо, ну, джерела доходу – це от підвищення податків, ну і там, не знаю, друкарський станок вони включать. Як довго так вони можуть триматися?
Дивіться, окрім цього, що буде замороження внесків громадян на рахунках в банках, ще буде, скажімо так, рішення щодо невиплати пенсій, скорочення зарплат в бюджетній сфері, тобто ще достатньо багато варіантів. Інше питання, як населення, як населення, ну населення може це сприйняти, а як місцеві еліти, які звикли отримувати гроші, зараз будуть жити в цих умовах.
Угу.
І тому, знаєте, коли говорять, скільки ж протримається російська економіка, вона ж все ще тримається, одинадцятою економікою лишається в світі, а я для себе відводжу період не довше, давайте так, три роки. Я розумію, що це дуже довго в умовах, особливо коли кожної ночі нас атакують, але все ж таки там запас міцності є, але й не більше. І коли Росія, до речі, давала проект бюджету на наступний рік, в чому його була особливість, що вперше вони визнали, що дефіцит буде не лише в році, який закривається, але й в році, на який подається бюджет, через рік і, найголовніше, через два. Тобто намалювали дефіцитну картину до не просто двадцять шостого, до двадцять восьмого років. І економічні історики сказали, сім поспіль дефіцитних бюджетів.
Це аналогія дежавю з Радянським Союзом. Там також було сім поспіль дефіцитних років. Міг би бути восьмий, але дев'яносто перший рік Радянський Союз не пережив, і тому так дуже обережно говорять, що навряд чи Росія, якщо нічого не зміниться, зможе бути в двадцять дев'ятому році.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися, що не три, а хоча б менше. Хотілося б в цьому році, щоб дійсно ці санкції всі запрацювали, ми побачили завершення війни. Неспроможність Росії фінансувати. Кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Іван Ус був разом з нами. Друзі, пане Іване, я вам щиро дякую за роз'яснення цієї ситуації і сподіваюся, що до наступних зустрічей.
Дякую. Так, до зустрічі.